На Соцмісті у волонтерському центрі громадської організації «Бджола» та громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» щодня кипить робота. Волонтери і активісти невтомно виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та проводять заходи для дітей. Продовжує діяти і послуга «Гарячі обіди». Щовівторка всі, хто цього потребує, можуть отримати теплу та корисну їжу. Дедалі частіше до роботи центру долучається молодь. Днями до центру завітали старшокласники ліцею номер дев'ятнадцять. Вони прийшли, щоб власноруч допомогти захисникам та відчути себе частиною спільної великої справи.
Ця робота не припиняється, тобто це систематично. Щодня наші волонтери плетуть маскувальні сітки, також постійно, да, представники організації разом з молоддю виготовляють окопні свічки. Тобто ми розуміємо, що дійсно ця робота вона досить важлива сьогодні, тому продовжуємо щодня працювати на благо і наших захисників, і внутрішньопереміщених осіб, а, да, також і наших містян-кам'янчан. Тому така робота в волонтерських центрах не припиняється, вона є щоденною і дійсно ми дякуємо всім тим, хто допомагає цій непростій справі і дійсно підтримує наших захисників, тому що ні на
Організатори вважають, що дуже важливим є залучення молоді до волонтерської діяльності.
Також разом з нами тут є учні ліцею номер дев'ятнадцять разом із своїм керівником. Дуже тішить, що молодь та менше покоління приєднуються до таких важливих справ у наш час.
Я вважаю, що це справді дуже важливо підтримувати Збройні сили, тому що ну, якщо не ми, то хто зараз? Молодь потрібно, щоб долучалась до цієї діяльності. Зовсім не складно. Тут все пояснили, розказали, як треба. Ми зробили, все подобається.
Для виготовлення окопних свічок потрібні лише чисті консервні бляшанки, картон без фарби та клею, віск або парафін. Робота не складна і не потребує спеціальних навичок, тому кожен може долучитися.
дуже досить все просто, звичайні прості речі, які можуть бути у кожного вдома, але така одна свічка тримає до чотирьох годин тепла і світла. Щозими ми декілька тисяч свічок передаємо на передову, аби зігріти наших захисників, тому що дійсно ми розуміємо, що ці свічки, вони навіть рятують в деякі моменти життя, бо це можна і зігрітися, приготувати якусь їжу.
Цього ж дня молодь спробувала себе і в плетінні маскувальних сіток. Сьогодні для цього використовують легку синтетичну тканину відповідних сезонних кольорів. Вона міцніша і краще витримує умови на передовій.
В цей час, коли у нас війна, це дуже-дуже потрібний і дуже важливий захід. Я дуже задоволена, що я тут побувала і приєдналася до цієї роботи.
Після волонтерства на всіх чекало тепле чаювання та настільна гра, яка створила атмосферу затишку і щирого спілкування.
Дуже приємно, що З кожним днем зростає кількість небайдужих людей, які хочуть допомагати, які хочуть бути причетними до доброї справи і підтримувати наші Збройні Сили України.
Усі, хто бажає долучитись до волонтерської діяльності, можуть завітати до центру на вулиці Затишній, два або до інших пунктів у різних районах міста, щоб стати частиною великої команди, яка допомагає тим, хто сьогодні цього потребує.